Сьогодні, та не сьогодні, незабаром літо. Не сьогодні, сьогодні ще травень. Тож я хочу усіх поздоровити з початком літа, ну наперед, так би мовити. І я зробила, ну літо ж все-таки, я зробила ось таку зону сьогодні. Це, ця парасоля мені дісталася у спадщину. Жіночка виїхала, віддала мені цю парасолю. Вона, звичайно, не нова. Ось тут немає цього фіксатора, але байдуже, вона стоїть, вона трішечки затіняє мої рослинки. Ось, подивіться, бачите, трішечки тінь падає. І з тієї сторони буде сонечко і буде падати тінь. Ось я о, не зрізала гвоздику. Ну, в мене завжди таке. Хочу показати якнайліпше, а не виходить у мене так. Ось ще один такий клематис у мене тут. Куди завився? Дивіться, на мою пружинку, на мою інсталяцію з пружинки. Я трішечки тут покропила, бо я тут колупалася і трішки, ой, не зробила дзвіночок. Забула прилаштувати дзвіночок. Ось таке. Ось таке. Поспішила зняти відео. Ну, нічого, я зроблю потім. Зроблю обов'язково. Ось такий будиночок лісовичка у мене є, лісовичка ще немає. Але буде неодмінно, він буде там сидіти у будиночку. Буде так вигулькне, наче з віконечка. <laughs> Ну, це ж все абстракція, ви ж маєте розуміти, правильно? Папороть моя, мабуть, мабуть, відійде. Ну, я маю на увазі, що гигнеться. Тому що вона ось уже одну ваю відсушила. Я з нею вже борюся третій рік і все ніяк. Дрон летить. Не чуєте? І завиває. Тамарикс мій вже відцвів. О, о, от зарази, як вони набридли. Так ось. Зараз я. Хоч би він мене не побачив. Ось я зробила собі отаке лігво. А його не видно, розумієте? Він десь високо. Його не видно, тільки чути, як він гуде. Завиває прямо. Десь полетів. Ой, це прямо страшно. Ось таке я собі тут зробила. Звісно, лежати мені тут нема коли. Ну, може, в ряди годи колись і приляжу.